Привіт, розумники! З вами ДушаFlow. Сьогодні ми поговоримо про те, як ми, вінці творіння, поступово, але впевнено перетворюємося на мавп. Так-так, не дивуйтесь. Здається, наш інтелект, як гарний сир, тихенько зріє у зворотньому напрямку. Ми на порозі нової ери, ери, де штучний інтелект не лише пише за нас вірші, а й, здається, починає думати за нас. Чи не забагато ми віддали на аутсорс? Чи не надто пасивно ми споживаємо контент, який нам підсовує алгоритм? Сьогодні ми розберемося, як технології, які мали нас вивільнити, потихеньку перетворюють нас на пасивних споживачів, а наші мізки на, ну, самі побачите. Буде трохи смішно, трохи страшно, але точно правдиво. Алгоритми – наш новий бог. Пам'ятаєте часи, коли ми шукали інформацію? Активно, з цікавістю, перегортаючи енциклопедії або навіть, страшно сказати, ходили в бібліотеки. А тепер? Тепер є Google, YouTube, TikTok, Netflix, і це прекрасно. Але алгоритми знають тебе краще, ніж ти сам. Вони знають, що ти хочеш дивитися, слухати, читати. Вони формують твою інформаційну бульбашку, показуючи лише те, що підтверджує твої погляди, і приховуючи те, що може викликати дискомфорт чи змусити задуматися. Це зручно, але чи робить це нас розумнішими? Ми перестали бути шукачами, ми стали споживачами. Алгоритм дає, ми беремо. Немає потреби аналізувати, фільтрувати, сумніватися. Критичне мислення? Навіщо, якщо ШІ вже відфільтрував за тебе? Нашому мозку подобається лінуватися. Алгоритми дарують йому цю ілюзію комфорту. Ми не напружуємось, ми пливемо за течією рекомендацій. І ось ми, Homo sapiens, перетворюємось на Homo passivus. Деградація I Q. Цифри, факти та анекдоти. Це не жарти. Деякі дослідження показують тенденцію до зниження I Q в певних вікових групах. Феномен гуглення мозку. Ми більше не запам'ятовуємо факти. Навіщо, якщо Google знає все? Наш мозок віддає перевагу пошуку, а не зберіганню. Це економить ресурс, але що відбувається з нашою пам'яттю та здатністю до глибокого аналізу? Кліпове мислення. Тік-ток мозок. Ми звикаємо до коротких, швидких фрагментів інформації. Нам важко зосередитися на довгих текстах, складних ідеях. Увага розсіюється, ми перестрибуємо з теми на тему. Деградація концентрації.
Ефект Даннінга-Крюгера у розквіті. Завдяки ШІ та безлічі інформації кожен може здаватися експертом. Ми сліпо віримо заголовкам, не перевіряючи джерела. Ми знаємо багато, але поверхнево, не розуміючи суті. Мислення натовпу. Замість індивідуального мислення ми все більше орієнтуємося на те, що популярно, що віруситься. Наші думки формуються за принципом лайків та шерів. Тож, якщо ви забули, як зав'язувати шнурки без відеоінструкції, або не можете згадати ім'я сусіда без перевірки у Viber, вітаю, ви на правильному шляху до нового виду Homo. Ну, ви зрозуміли. Як ми перетворюємось на мавп. Сценарії майбутнього. Отже, якщо ми продовжимо в тому ж дусі, що нас чекає? Кнопка за нас. ШІ не просто даватиме рекомендації, він прийматиме рішення. Що їсти? ШІ порадить. Куди йти? ШІ побудує маршрут. З ким спілкуватися? ШІ підбере ідеальних співрозмовників. Чи потрібен нам мозок, якщо все вже вирішено? Зникнення нудьги, зникнення творчості. Нудьга – це двигун прогресу. Саме під час неї з'являються найкращі ідеї. Але тепер секунда нудьги, і ми вже гортаємо стрічку. Наш мозок не встигає занудьгувати і придумати щось своє. Емоційний вакуум. ШІ може імітувати емоції. Соцмережі дозволяють нам співчувати чужим трагедіям, не відчуваючи нічого. Чи не ризикуємо ми втратити глибину власних емоцій, перетворившись на просто реактор на зовнішні подразники? Феномен залипання. Ми можемо залипнути в контенті на години, забуваючи про реальний світ, реальні завдання, реальних людей. Наша воля слабшає, ми стаємо легшою здобиччю для маніпуляцій. Особистість на аутсорс. Ми дозволяємо алгоритмам формувати наші смаки, погляди, навіть ідентичність. Наша унікальність розчиняється у потоці чужих рекомендацій. І ось ми, Homo sapiens, ризикуємо стати Homo technologicus, істотою, яка віддала свій інтелект і волю невидимому цифровому господарю. Або, як ми жартуємо, але насправді лякаємося, повернемося до примітивніших форм. Антидот від деградації. Як залишитись людиною. Досить жартів. Ця проблема реальна. Але у нас є антидот. Це не так складно, як здається. Свідоме споживання контенту. Фільтруй, не вір всьому, що бачиш, перевіряй джерела, шукай різні погляди. Дієта для мозку. Обмеж час у соцмережах. Відписуйся від інформаційного сміття. Свідомо обирай, що споживаєш.
Активний пошук. Стань знову мисливцем за інформацією, а не пасивним збирачем. Задавай собі запитання, шукай відповіді поза алгоритмами. Відновлення довгої уваги. Читай книги, довгі тексти, складні наративи. Це тренує мозок фокусуватися. Глибоке занурення. Вивчай одну тему досконало, а не багато поверхнево. Режим польоту. Влаштовуй собі цифрові детокси. Проводь час без гаджетів. Креативність та створення. Створюй, а не лише споживай. Малюй, пиши, готуй, грай на музичних інструментах. Будь-яка творча діяльність активує мозок і протистоїть пасивності. Нудьгуй. Дозволь собі нудьгувати. Саме в моменти відсутності стимулів мозок починає генерувати власні ідеї. Вирішуй проблеми. Не шукай готових рішень. Намагайся сам знайти вихід із ситуації, навіть якщо це не стосується ШІ. Реальне життя та спілкування. Спілкуйся офлайн. Справжні емоції, справжні діалоги, справжні люди. Це розвиває емоційний інтелект, емпатію. Рухайся. Фізична активність – це не лише для тіла, а й для мозку. Будь цікавим до світу. Задавай питання, спостерігай, досліджуй. Ці кроки не зроблять вас геніями за один день, але вони допоможуть зберегти те, що робить нас людьми – здатність мислити, творити, відчувати і активно жити.
Отже, друзі, вибір за вами. Чи дозволимо ми алгоритмам перетворити нас на Homo Technologicus Passivus, що лише гортає стрічку і чекає наступної рекомендації? Чи збережемо свою унікальність, свою здатність мислити, критично аналізувати і творити? Світ змінюється шаленими темпами, і технології – це потужний інструмент. Але інструмент має служити нам, а не навпаки. Не дозволяйте технологіям стати вашим господарем. Якщо це відео змусило вас задуматися, якщо ви готові взяти свій інтелект у власні руки і не дозволити собі перетворитись на мавпу, то поставте лайк цьому відео, поділіться ним з друзями, яким, можливо, теж потрібна така терапія. І, звичайно ж, підпишіться на канал ДушаFlow, щоб не пропустити нові роздуми та інструменти для вашого усвідомленого життя. Пам'ятайте, розум – це те, що відрізняє нас. Не втрачайте його. До зустрічі у наступному відео.